Да, давай. Повертаємося після прогулянки назад, але не через набережну, а через іншу сторону, де у нас дорога і траса на Sunny Isles. Вночі тут теж цікаво їхати. Доченька, обережно. Thank you. Якщо бачиш, хтось їде, ти зупиняйся. Доця, дивись, справа, зліва машини можуть бути. Ну і взагалі нам червоне світло було, а ми порушили і поїхали. Це не дуже гарно. Діти не дивляться на світофори. Ось така чудова зупинка, чистенька, ніяких бомжів, ніхто не валяється, чітко. Все прибрано, безпечно. Скрізь їздить поліція, патрулює. Не так, як у нас по кущам сидить. Thank you. І вилавлює там десь бабла збить. А нормальна поліція, яка займається безпекою громадян, яка патрулює скрізь всі вулички, дивиться, щоб скрізь був порядок. В принципі, це радує. Нас уже тричі поліція спиняла. Кожен раз, бо ми десь якісь правила не знали, як правильно припаркуватися, не знали. Якась розмітка не така, не там зупинились. Ну, коротше, десь якісь питання були до нас. Просто зупинялись, дивилися, чи ми адекватні. Робили зауваження, якесь попередження. Ніхто ніяких ні штрафів, нічого нам не робив, не оформлював. В принципі, дуже лояльні поліцейські були. Ті, що нас зупиняли, то люди взагалі чіткі.
Ні, в нас теж такі були поліцейські. Не скажу, що у нас прям в Україні всі поголовно погані. Ні, були і в нас гарні поліцейські. Теж які зупиняли і цікавилися якимись твоїми проблемами, що сталося. Робили попередження, але да, це меншість. Більшість все-таки просто думає, де бабла заробити. Чи їм мало платять, мабуть. Да і в нас так заведено. Всі просто заробляють гроші. Тут, в принципі, поліцейські отримують дуже гарну зарплату, не меншу, ніж програмісти. І пенсію рано, і кучу пільг, і всього на світі. Вони, в принципі, не обділені. Їм немає сенсу тут щось думати, як намахати е, жителів, да, там того самого містечка Бал-Харбор, де ми зараз проживаємо біля Маямі. Вони просто слідкують за порядком. Е, вони зацікавлені, тому що податки сплачуються е, конкретного району, сплачуються і витрачаються не безпосередньо цим райончиком, цією школою. І тому е, вони зацікавлені в цьому, щоб саме тут був порядок. Thank you.
Un auto esta semana.
Да, і вони, якщо вони б в іншому районі працювали, то там у них може бути менша зарплата, тому що там не такий благополучний район, не такі, да, е, дорогі апартаменти, менше податків надходить до бюджету того району, да, е, чи міста, чи Thank you. І тому кожні поліцейські стараються робити найкраще для штату, в якому вони підтримують порядок. І зарплата їх може відрізнятися від одного міста до іншого. Тому що десь школи бідні, злочинність на високому рівні і небезпечно. Там і зарплата поліцейських відповідна, і їх там може бути мало, і ну таке. А де порядок, чистота, то і поліцейських багато, і більш дорогі райони, і звичайно, що зарплата поліцейських там теж вища. От ми і приїхали, але Тимур поїхав, не знаю, де ми живемо, поїхав бозна куди. <laughs> Приколіст. Тимур заблудився. <laughs> Він не знає, що ми вже вдома.